Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, як проходило незалежне державне тестування, те, що у нас називається З Н О, в стародавньому Китаї? Ну, скажімо, епоха Мінь. Іспитові центри були. Найбільший іспитовий центр був, безумовно, в столиці. Столицею тоді було місто Нанкін. Тобто це величезна споруда, оточена стіною і з охороною. В цій споруді всередині були тисячі келій. От, ну, щоб ви розуміли розмір цієї келії, в якій студенти складали ті іспити, то, напевно, десь приблизно як туалет у сучасному потязі. Тобто один і одна десята метра в довжину, один метр в ширину і метр сімдесят у висоту. Ну, ясно, що люди тоді не були такими високими, от, напевно, <laughs> цього вистачало. Ці крихітні цегляні відсіки всередині мали два кам'яних виступи. Один виступ для того, щоб сидіти, а другий виступ для того, щоб писати. Іспит проходив два дні. От. За ці два дні виходити не можна було, шановні друзі. От два дні іде іспит, за два дні виходити не можна. Е, тим людям, які складали ці іспити по конфуціанській системі, е, приносили їжу і воду, охоронялося все солдатами, тобто списати, <laughs> ну, ніяк, навіть і думки такої не було. Коли претендент стомлювався, він міг розкласти постіль і відпочити у тісняві. Але знов-таки <laughs> один і одна десята метра довжина і один метр ширина. От, як говорив, писав один з європейських дослідників, який перебував в той час, світло із сусідньої келії, <laughs> напевно, спонукало все-таки не спати, тому що конкуренція. Тисячі, тисячі людей приходили на ці іспити для того, щоб потрапити у вищу лігу. Оцей соціальний ліфт, який придумав видатний мислитель і педагог Конфуцій, полягав в тому, що незалежно від походження, якщо ти успішно склав державні, ну тоді імператорські іспити, ти міг просунутися вгору і зайняти хороше місце чиновника. В чому була складність цього іспиту і проблеми цих іспитів? От, там треба було На пам'ять практично знати чотири книжки, написані послідовниками Конфуція. Ну, я свого часу був в музеї на батьківщині Конфуція і дізнався, що він, власне кажучи, сам особливо нічого таки не написав. Тобто все те, що писалося вже в конфуціанстві, це його були учні і учні учнів, скажімо так. Але ця ідеологія соціальних ліфтів, ця ідеологія підготовки державних чиновників, вона була закладена, безумовно, товаришем Кун Цзи. Конфуцій – це європейське ім'я. Насправді Кун – це, вчи... це родове ім'я, а Цзи – це вчитель. Тобто Кун Цзи – це вчитель Кун, перекладається. Ну, проблема була в тому, що треба було на пам'ять завчити оте чотирьохкнижжя конфуціанське. От, і е, маємо розуміти, що вісім етапів проходили ці іспити. Тобто треба було понаписувати різні, е, значить, речі, щоб довести, що ти вмієш писати, вмієш читати. От, е, але проблема була в тому, що такий спосіб життя, значить, і підготовки державних кадрів з одного боку виховував людей, які, значить, могли запам'ятати, вони, безумовно, були грамотними і так далі, вони були наполегливими, тому що на фініш виходили не всі, як ви розумієте, як писав цей європеєць, який описував цю систему, що дехто й божеволів, між іншим, тому що, ну, два дні і така напруга, і в такій маленькій келії. От, звичайно, що до креативу тут ніякого відношення не було. Ну, а для чого чиновнику креатив? Ну, це імператор і імператорський двір, вони там мислять. От. Але в цілому, шановні друзі, в цілому ми можемо говорити, що з точки зору соціальних ліфтів, з точки зору підготовки кадрів, безумовно, в історичному плані конфуціанська система підготовки кадрів і складання державних іспитів внесла свій позитивний такий внесок, зробила позитивний внесок у розвиток китайської державності, ну, безумовно, в умовах абсолютної монархії.